Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог дав нам те, що допомагає зробити життя простішим та яснішим. Я так люблю Писання. Бог дав нам своє слово, і воно допомагає відокремити головне від другорядного і вносить ясність, коли все довкола здається заплутаним. Лише подивіться, що написав цар Давид тисячі років тому. «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати». Псалми 26:4. Це місце так багато прояснює. Усього кілька постанов, але дуже важливих. Якщо їх виконувати, вони принесуть вам життя. Щодня перебувати в Господньому домі, споглядати красу Господа, розмірковувати в Його храмі, сфокусуватися на головному – це дієвий спосіб зробити життя зрозумілішим та спростити заплутане. І ось це головне – перебувати з Господом, споглядати Його красу і питати Його, що Він хоче. Моя молитва сьогодні: Господи, я хочу, аби моє життя було ясним, простим. Я хочу, щоб воно скеровувалося не наказом володаря сил, що панує в повітрі, до Ефесян 2:2, але Твоїм духом. Твоя оселя у моєму серці. Моє тіло є храмом Святого Духа, що живе в мені. 1 до Коринтян 6:19. Дякую тобі за це. Я хочу постійно перебувати у спілкуванні з тобою. Твоя краса навколо мене, тому я буду поклонятися тобі повсякчас. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.